З вами компанія Електромотор. Сьогодні знімаємо топ продажу на ринку станції EcoFlow DELTA 2. Що входить в наявність, дуже багато людей питають і дуже багато людей питають, що йде в комплекті. Так, давайте, от EcoFlow. Сьогодні у нас, сразу кажу, 3 июля, це що? Липня 2024 року. Все є в наявності, бо люди не кажуть, точно є, є. От іде така комплектація. Дуже гарно все упаковано. О, зараз вам достану. І сама йде в комплекті інструкція. Тут є що почитати і треба почитати. О! Сама станція EcoFlow. Зараз ми її достанемо. І ще йде якась тут збоку, бачите, коробочка. Зараз разом подивимось, що і як. Значить, EcoFlow DELTA 2, це звичайна сама ходова. Смотрим, що у нас в коробочці. Ну, гарно зроблено. Так, не знаю, чи відкривати, чи. Ну, там йдуть шнури і там йдуть підключення самої EcoFlow. Що по станції? З двох сторон її можна брати. 4 USB портала. Такой кнопочкой просто включается. Сразу видна нагрузочка. З цієї сторони можна підключити. Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири 16 амперні розетки. Ну і інші прикурювателі. Будь-що можна підключати. Що по цінам? Ціни на сьогодні рекомендовані роздрібні. Ми їх не завищуємо. Є в наявності. Єдине, що не відправляємо без передплати, часткова передплата потрібна. Якщо ви наложеним платежом, частково все одно потрібно переплатити. В общем, компанія Електромотор, звертайтеся. Пишіть Viber, якщо є питання, 063 426 10 10.